Друзі, всім добрий ранок. Сьогодні нарешті я приїхав в село. Перший день приїхав і відразу привіз морози. Заморозило все, капець. Ось дивіться, який мороз. Сьогодні йду на сушку гарбузову. Щось мені там покажуть, як треба робити, буду допомагати сушити. Поки хлопці будуть молотити гарбуз, я буду слідити, щоб воно нормально все сохло. Треба обирати гарбуз, а вже заморозок, це капець. Плюс до того ще обстріли такі дуже часті. Ого. Ого, блін, як все тут померзло. Ой, йома. Трава взагалі поморожена, дивіться. <laughs> Оце да. Так, ну сьогодні я вам просто хочу показати, як буде працювати сушка. Скільки часу піде на те, щоб висушити цей гарбуз. Ну і далі. Може, ще покажу, як збираємо те насіння. Всім, кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду знімати ще більше таких відео. Інше щось буду теж знімати. Все, я поки пішов. Друзі, ну що, я вже на місці, вже в принципі запустили сушку першу. Ну, за день одна вона і висихає, в принципі. Ось допомагав трохи мити гарбуз в такій бочці. Мили, он відходів скільки вийшло. Це поки спускається. Воду поміняти на завтра. Зараз вам покажу сам процес сушки. Вон, дивіться, як парує. Не видно зараз. Покажу. О, тепер видно, як парує, да? Ще тільки засипали. Груба така величезна. В общем, всю систему я вам не знаю, як розказати. Можете самі дивитись, щось придумувати. Але там он котел, обкладений кирпичем, і воздух гарячий забирається оттуда і пускається в стіл. Я не знаю, скільки воно буде сохнути, але за сьогодні точно висохне.
До речі, запустили це все у 8 годин, може, ну трошки раніше, без 20 8, мабуть. Вона вже почала сушитися, але побачимо, то 8 почали. Я вам фінальний акорд в кінці дня зніму, покажу, як висохло і скільки часу на це пішло. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і напишіть коментар. Напишіть, до речі, наскільки сушка у вас розрахована, скільки по виходу сухого насіння влазить у вас. Все, всім пока, далі буде. Так, ну що, пройшла перша година сушки. Ще, правда, не повертав. О, нормально, вже прилипати починає. Так, що там котел? Мабуть, вже все згоріло. Ні, ще трохи є. Зараз повернувся і знову пішов десь шаритись буду. Ну, знизу вже даже не слизькі вони. Парує як, да? Погода взагалі така гарна. Правда, що вночі мороз побув, а так. Ладно, буду повертати, бо одною рукою важко.
Так, прийшов на сушку. Вже 11 годин дня. Це вже 3 години, як почали сушити. Ну, ще прям, щоб так результату, що він сохне, не дуже помітно. Але з іншої сторони вже такі не таке вологе. Але ще тільки 3 години пройшло. Воно після 6 годин вже буде добре помітно, а десь до 8 години вечора воно вже по суті має висохнути. Побачимо. А зараз піду в переривах між сушкою рвати моркву. Кому цікаво ще, що там по урожайності моркви, скільки можна заробити на моркві, то можете шукати, буде наступне відео про моркву. Там я покажу, розкажу, скільки було затрат, скільки посадили і скільки зберемо і якою морквою. Все там розкажу, то підписуйтесь на канал, побачите, що краще, морква чи гарбузи. Ну що, пройшло вже 6 годин з початку сушки. Вже щось видно, як воно сохне. Насіння вже почало звеніти, так сказати, шершати. Я думаю, до 8 має висохнути. Погода сонячна, не мокро. Знову я на сушці прийшов повернути насіння. Пройшло, до речі, 8,5 годин з початку. І дивіться, який вже результат. 8,5 годин. Як думаєте, скільки ще годин треба, щоб досушити? Ну, це правда, з цього краю, наприклад, краще, десь посередині буває трохи не таке сухе, але все одно воно вже майже, майже готово. Ух ти, бля. Фу. А скільки часу витрачаєте ви, щоб висушити, наприклад, одну партію? Ну, звісно, умови у всіх різні, але можете написати, це цікаво буде всім, навіть тим, хто дивиться і читає коментарі. Тому пишіть. Все, пішов я моркву збирати. Друзі, всім привіт! Сьогодні вже новий день настав. Я вам вчора не дознімав це відео, бо пропадала електроенергія у нас в селі, то прийшлось, ну, ще не досушивши насіння, затушити грубу і перенести це на сьогодні, бо без вентиляторів воно ніяк не буде працювати. Ну, в принципі, я як і казав, що годин 12 десь і воно, ну, до 8 години вечора мало б висохнути. Воно вже було б готове. Сьогодні зранку, ось, попрацювавши 2 години, Ну, воно вже готове. Ну, тут десь посередині трішки менше висохло, тут ще підсохне. Але, в принципі, 12 годин і сушка готова. 500 кг орієнтовно, ну, не знаю, десь якщо я попаду на процес, коли будуть збирати це, я потім вам скажу. А може і ні. Ні, мабуть, це вже фінальне відео буде. Наступне відео буду знімати, як вже будемо збирати саме це насіння, молотити. Тому підписуйтесь, можете побачити, як ми це робимо. В принципі, за день багато виходить у хлопців намолотити. А так, якщо сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Все, всім пока, всім гарного дня.